Для тернопільських бригад екстреної медичної допомоги минулі вихідні виявилися по-справжньому буремними. Як розповідає заступник директора Центру екстреної медичної допомоги Ганна Мончак, за останню добу медики зафіксували понад 200 викликів, що у середньому на 50-60 більше, ніж у звичайні дні. Причини різні – вірусні інфекції, серцево-судинні патології, порушення функцій шлунково-кишкового тракту тощо.
Звичайно, напевно, все-таки та збільшена кількість викликів протягом вихідних до пацієнтів з травмами і нещасними випадками. Травми були як кримінального, так і некримінального характеру. Дорожньо-транспортні пригоди мали місце, постраждалі внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Ну, хочу ще сказати, що збільшилася кількість звернень пацієнтів, навіть не пацієнтів, а до пацієнтів. Переважно такі пацієнти не викликають, а до них викликають з алкогольним сп'янінням. Почастішали випадки взагалі протягом останнього періоду до неповнолітніх з алкогольним сп'янінням.
В управлінні патрульної поліції розповідають, протягом вихідних на лінію 102 надійшло більше 600 викликів. Це також більше, ніж у звичайні дні. Правоохоронці виїжджали на бійки, сімейні сварки, ДТП, крадіжки. За вихідні патрульні затримали й 9 водіїв, які керували авто на підпитку. Фіксували й інші порушення.
Вчора у парку Шевченка батько з сином вирішив постріляти в тирі. Дитина ненароком травмувала перехожого, викликали слідчу оперативну групу. Зараз всі дані по цьому факту встановлюються. Трапилося також, що по орієнтуванню виявили чоловіка з предметом, схожим на зброю, а також із сокирою. Зараз так само його передали слідчій групі, з'ясовують.
До слова, за порядком у святкові дні стежило близько 200 співробітників тернопільської поліції, майже 150 патрульних поліцейських та чергувало близько 3 десятків бригад медичної допомоги.